Сьогодні я хочу вас познайомити з дослідницьким проєктом на тему біотехнологія, об'єкти, методи та сфери застосування біотехнології. Проєкт підготував студент десятої групи Пархоменко Микита Вікторович комунального закладу Одеський обласний базовий медичний фаховий коледж. І так, що ж таке біотехнологія як наука? Біотехнологія – це використання живих організмів і біологічних процесів у виробництві. Він, це сам термін походить від двох слів. Біос – це життя і логос – вчення. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Карл Ерекі, він перший запропонував термін біотехнологія. Потім Антон ван Левенгук відкрив існування мікроорганізмів у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Після цього Луї Пастер відкрив бактеріальну природу ферментації. Методи біотехнології. Перший метод – це синтез генів поза організмом. Другий метод – це виділення з клітин та перебудова окремих генів або їх частин. Наука, яка цим займається, це генна інженерія. Третій метод – це копіювання та розмноження виділених та синтезованих генів. Четвертий метод – це введення генів та їхніх груп у геном інших організмів. П'ятий метод – це поєднання різних геномів в одній клітині. Як приклад, бачимо схему процесів у біотехнології. Тобто є інгредієнт, наприклад, потім його підготовлюють до поживного середовища, відбувається стерилізація, після цього інокулят і потім посівний матеріал відбувається. Також під дією ферментора, який діє за допомогою води, повітря та пари, потім відбувається операція виділення цільового продукту. Промислова біотехнологія. В цьому напрямі можна виділити як різновид, це червона біотехнологія, а точніше медицина. Вона вважається найважливішою сферою застосування біотехнологій. Більшу роль вона вона відіграє при розробці медикаментів, наприклад, ну, зокрема для лікування раку, якщо так. Велике значення в біотехнології мають також в діагностиці. Вони застосовуються, наприклад, при створенні біосенсорів, чіпів Д Н К. Наприклад, в Австрії червона біотехнологія використовується, ну, як заслужене визнання. Вона навіть вважається двигуном розвитку інших галузей.
Далі переходимо до наступного різновиду промислової біотехнології. Це біотехнологія зелена. Вона використовується, коли здійснюється селекція. Біотехнологія ця надає сьогодні особливі методи, за допомогою яких розробляють засоби протидії проти гербіцидів, вірусів, грибків, комах. Все це також дуже важливо, ну, в наш час. Напрями сучасної біотехнології. Біотехнологія охоплює багато галузей. Це хімічна промисловість, потім це медицина, наші медикаменти, які виготовляємо завжди. В сільському господарстві також відіграє важливу роль, в енергетиці, в навчанні. Також в захисті довкілля, на прикладі з, з, з вірусами, грибками, як я вже казав, та в харчовій промисловості, тобто виготовлення, наприклад, вина, квасу, там, хліба, молочної продукції та інших сировини. Також класична біотехнологія. Використання мікроорганізмів. За допомогою мікроорганізмів, наприклад, виготовляють е, хліб, там, ну, випічку в цілому, потім виноробство, також молочна продукція виготовляють за допомогою молочних мікроорганізмів. Та, наприклад, робимо квас смачний методом бродження. Генна інженерія – це прикладна галузь молекулярної генетики та біохімії. Її завдання – це розборка методів перебудови геномів організмів. Суть генної інженерії полягає в штучному створенні генів з конкретним необхідними для людини властивостями і введенню його у відповідну клітину створення штучної бактерії. На прикладі ось бачимо, як е, з, з теплого томату відбувається генна інженерія. Приклад генної інженерії в цілому. Далі поговоримо, що за допомогою генної інженерії була виведена нова порода кішок. Одна приватна американська компанія Lastfile Pets вивела за допомогою генної інженерії нову породу кішок, яка своїм благородним виглядом нагадує староєгипетського сфінкса. Ціна особини встановлена в двадцять одну тисячу доларів. Далі поговоримо про клітинну інженерію. Клітинна інженерія – це галузь біотехнології також, в якій застосовуються методи виділення клітин з організму і перенесення на штучні поживні середовища, де продовжується їхня життєдіяльність. Її завданням є отримання соматичних клітин різних видів, створення культурних клітин, тканин для отримання цінних речовин.
Далі поговоримо про клонування. Що ж таке клонування? Це перспективний напрям клітинної інженерії. Звідси походить назва клон. Це сукупність клітин або особин, що виникли від спільного предка нестатевим шляхом. Наприклад, бачимо малюнок, як може бути клонування. І як приклад, ну, наприклад, склонували ми вівцю, вівцю. І ось в нас вийшло ще один, як сказати, представник е, тваринного світу. Висновок. Сьогодні ми ознайомилися з поняттями біотехнології та дізналися про об'єкти, методи та сфери застосування біотехнології. Дякую за увагу! З вами був студент десятої групи Пархоменко Микита Вікторович Одеського обласного базового медичного фахового коледжу.